Запрошуємо нашу чудову модель Марію і будемо вивчати основні аспекти того, що нам знадобиться для масажу спини. У нас є масажний стіл. Ми будемо стояти приблизно 4 пальці до стола. Це найбільш таке правильне положення, і покачуючись вздовж стола, опираючись на передню ніжку, ми будемо переносити вагу тіла. Також будемо йти паралельно столу, використовуючи вагу тіла. Ще раз, 4 пальці. Це між столом і нами, щоб не заморюватись, а також будемо працювати на іншій стороні. У нас є оливкова олія першого холодного віджиму Extra Virgin. Також до олії нам треба час, який буде супроводжувати наш масаж, приблизно 40 хвилин. Салфетки. Ну і далі ми подивимося, що у нас ще є. Якщо є такий валик, то дуже буде нам гарно. А також рушничок. Один або два. Запрошуємо нашу модель. І далі поговоримо про те, які техніки та як рухатися по масажу. Валик і рушничок у нас, а модель займає місце на масажному столі. Ми будемо працювати зі спиною. Валик для зручності покладемо ось так. Тепер у нас правильне положення тіла. Є люверс, куди наша модель обличчям лягає. Закриваємо рушничком одним рухом. Отак раз. І край завернемо за білизну. Теж бажано одним рухом. Підготували ми рушничок, прогладили. У нас перший контакт, перший дотик.
Ми заспокоїмо клієнта, якби перемикаючи від тих проблем, які були до сеансу, щоб налаштуватися на наш сеанс. У нас буде 5 етапів. Перший – поглажування етап. Це ми якби дивимося собі підсказка на великий палець. Це буде у нас поглажування. Ось так будемо гладити на всій поверхні тіла, використовуючи вагу тіла дуже такою плотною рукою. Кисть розслаблена. Це перший етап поглажування. Другий етап. Ми беремо собі вказівний палець. Він буде у нас з двох сторін. Спочатку на одній стороні 4 хвилини пропрацюємо, потім перейдемо на іншу. Перший, другий, перший 2 хвилини, другий 8 хвилин. На тому боці ми будемо працювати на середині тіла. Отак. І другий етап – це витискання. Не працюємо на своїй стороні. От елемент витискання на боці за хребтом. І ми будемо рухатися від рушничка до голови і назад. Від рушничка до голови і потім назад. Це другий етап. От ще один елемент, який називається лижі з другого етапу. Зараз я пояснюю, щоб вам легше було дивитися інші ролики. Так, другий етап витискання. Ми будемо за 4 хвилини, нам потрібно відпрацювати одну сторону. Так, потім у нас буде через 4 хвилини перехід через голову. Тут ми будемо щось робити деякий час. Це перша така вправа, основна. Ми її при переході з одного боку на інший зробимо. Будуть там інші, але це така основна, її треба зробити. І 4 хвилини з цього боку. Теж якісь елементи, але, як ви бачите, вони за хребтом на протилежній стороні. 4 хвилини, другий етап. Перший на одній площині, 2 хвилини, другий, 2 по 4. Переход на цей бік, це друга четвірка буде. Тут ми залишаємось. Третій етап – розтирання 2 хвилини.
Це у нас буде така підсказочка на середньому пальці. Розтираємо. От я показую, як на все тіло. Так, і від голови. От я рухаю ззаді, далі від голови. І тут будемо розтирати. Отак, це я показую, які довгі рухи при розтиранні. Так, ми будемо тут розтирати вздовж. Потім у нас перший етап, ще раз, поглажування, вижимання, розтирання, переминання. Оцей великий етап, або розминання, або переминання, оце буде у нас довгий етап, який буде 26 хвилин. От ми до нього і прийшли. От зараз та стійка, в якій ми будемо стояти, потім будемо переходити до себе. Потім у нас буде шия, широчайша, перехід на інший бік. Як я вже казав, ми завжди щось робимо тут. В даному випадку таку вправу зробимо недалеко на лопатках. Значить, у нас іде трапеція, дельта біля себе, шия та широчайша. Це нам потрібно такі основні акценти, на яких ми зосереджуємося. А далі воно все буде автоматом. Трапеція, дельта, шия широчайша. І тут ми залишаємося, і буде у нас пропрацювання руки та лопатки. От ми беремо так руку, будемо робити паровозик, так, пару елементів, такий кутничок. Отак. Будуть у нас рухи, супінація, пронація і переход на інший бік, для того, щоб також пропрацювати з другою рукою. Тут теж у нас будуть рухи супінація, пронація. Теж буде такий кутничок. Буде багато інших елементів, але треба нам знати схему, як карту міста, куди ми рухаємося, як нам доїхати до наступного нашого пункту. Оце musculus erector spinae, длинні м'язи спини. Ми будемо їх пропрацьовувати будиночком, паровозиком.
різними. От оцей длинна оця доріжка, оце є та наша дорога, по якій ми будемо рухатися від рушничка до голови. Потім у нас буде поперековий відділ. Поперековий відділ має вигин вниз, і ми його будемо пропрацьовувати різними вправами. Розтирання, от такі розминання, пропрацювання кінчиками пальців на цьому відділі, також розтирання. Приблизно схема така. Переходимо до голови. І тут є такий творчий підхід, коли ми отакими рухами трошки розімнемо, знайдемо тригерні зони, доопрацьовуємо і переходимо на інший бік. Тут у нас теж мускулус erector spinae, оці длинні м'язи, які підтримують спину. Будемо працювати будиночками. Це будиночок, паровозиком і іншими техніками. Але це головні, зараз я показую. На оцій доріжці. Потім у нас поперечок, опять розтирання, розтягування в боки, проминання кінчиками пальців та знову розтирання. Ми вже зробили другу сторону. Тепер у нас є сідничний нерв. Ось він тут. Нам треба працювати на сіднички. Ми її підготуємо, знайдемо середину сідничного м'яза, і під ним буде грушоподібний. От деякі техніки, елементи розминання, розтирання точково знаходимо з посиленням. І от двома руками ми гарно пропрацьовуємо. Потім, коли ми можна закрити, якщо так уже гарно все робити по правилам, переходимо на інший бік.
Можна і без рушника, але я хочу, щоб людині було більш комфортно. Якщо це бабуся, наприклад, то їй буде комфортніше з рушником. І тут ми повторимо пропрацювання сідничного нерва двома долоньками, переминаннями, з посиленням різні фігури, які будуть у нас в тому відео, в якому я буду від початку до кінця проходити з першого, другого етапу. Так, повторюємо третій етап розтирання, четвертий розминання. Так, і ми переходимо вже до фіналу. Фінал – це п'ятий етап. Це 2 хвилини. Для цього ми рушничок переносимо вгору. Він забере надлишки олії чи крему, який у вас використовується. Трошки розімнемо хвильки. Так, трошки повібруємо. Можна використовувати перкусійний масажер, можна кінчиками пальців. І хай так трошки людина відпочине. Запам'ятайте, що дві наші долоні з'єднуються великими пальцями. Отак раз і з'єдналися. Рухи, бачите, великими пальцями будуть більш плавні. Кулачками теж з'єднуємося великими пальцями. Оце посилення. Дивіться, рука зверху, вона немов би фломастер держить, а нижня ручка немов би малює. Менше біля стола лишніх рухів. На протилежному боці ми працюємо так, щоб трошки піднімати. Ось дивіться, бачите, я піднімаю. Основна проблема – шийний горб. Перший, другий етап, третій етап, четвертий. Це буде дія, яка на м'язи. От я м'язи переходжу з гіпертонуса в нормотонус. Піднімаю середню порцію трапеції та різними рухами пропрацьовую. Шия піднімаю та пропрацьовую. Широчайша піднімаю, пропрацьовую. Підйом і добре перевести м'язи в нормотонус. П'ятий етап – це вібрації через рушник. Це комфорт. При переході з одного боку на інший бік ми вже будемо зараз прощатися. Відкриваємо рушничок і завершення. От стоїмо тут і кажемо Всього вам найкращого, масаж закінчений, полежте 2 хвилини. І йдемо своїми справами займатися. Хай людина дійсно полеже, ми заберемо валик і підемо своїми справами займатися. Не підганяйте людину, бо вона знаходиться в такому розслабленому стані та поглибленому відчутті спокою. Тут у нас десь приблизно 40-45 хвилин. Взагалі, якщо у вас на масаж 40 хвилин, десь приблизно собі загадайте годину, одітися, перевдітися, і у вас буде між клієнтами ще такий невеличкий запас часу. Тут людина встає, передягається, ви займаєтесь своїми справами. Оливкова олія повинна бути у вас в шаговій доступності. Нагадую, щоб ви далеко не ходили, щоб ви могли дотягнутися до неї рукою та використовувати її отак, щоб вона була в достатньої кількості і так, щоб ви могли її використовувати, не бігаючи, не відкриваючи банки, налийте її в якийсь дозатор. Так. Ніжки ваші, дивіться, які рухи. Ви рухаєтесь, немов би в танці. Дивіться, як повертається ніжка. От такі рухи. Будьте спокійними, врівноваженими, ходіть паралельними шагами, шаг під шаг, немов би в танці. Щоб було все легко, позитивно і без такої напруги. Рука якнайбільше повинна бути прямою. Використовуйте вагу тіла. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Дякую за увагу.